Цього року ми провели промивку системи опалювання повністю у всьому закладі. Спустили воздух, перевірили всю запорну арматуру, всі крани. Ми готові до подачі тепла централізованого, від якого ми від котельні не підключені. На випадок, якщо не буде електроенергії, не буде опалення, ми теж до цього готуємося. У нас два потужних генератора, один двадцять кіловат, який забезпечує повністю навчальний корпус, і один п'ятдесят кіловат, який забезпечує п'ятиповерховий гуртожиток. Укриття, окрім цього, ще забезпечено сонячними батареями, які на криші нашого навчального корпусу. Потужність п'ятнадцять кіловат. Для цих приміщень вистачає. На перше вересня ми закупили шістнадцять електрорадіаторів, які підключені і тут, бо сьогодні вже прохолодно, а немає централізованого опалення. І ми живемося від сонячних батарей.
В укритті в нас тепло, є конвектори, діти комфортні, вони не навчаються у верхньому одязі. Ми дуже раді, що ми працюємо, нам тепло і ми обмінюємося знаннями.